Я зараз не знаю, що я тобі зроблю.
Та зачекай, та я пожартував, та я пожартував, я все видалю.
Іди сюди, я сказала.
Привіт, кохана. Як ти?
Привіт, у мене все добре. Я дуже рада, що ти нарешті написав. Я дуже хвилююся за тебе.
Не хвилюйся, зі мною все добре. У нас зараз тихо. Але відпустку все одно поки не дають. Кажуть, не вистачає людей, тож найближчим часом, на жаль, не побачимось.
Я дуже-дуже сильно скучила за тобою. Вже не можу дочекатися нашої зустрічі.
Ти пам'ятаєш, що обіцяла мені? Зробила?
Ну, так.
Серйозно, ти зробила ці фото?
Так, але не сама. Бо в мене не виходило красиво, тож я подругу попросила. Вона якраз зараз навчається на фотографа, і в нас наче непогано вийшло. Надіслати зараз?
Та скидай вже швидше, поки в мене тут інтернет нормально працює. Але ж тільки мені, більше нікому.
Вже надсилаю. Ну ти ж нікому не показуй.
Ти в мене неймовірна.
Привіт, зірко. Ці фото дуже гарячі. Питання. Хочеш, щоб їх побачили твої батьки, сусіди, одногрупники? Якщо не хочеш, 500 баксів і я видалю ці фото. Тоді, обіцяю, їх ніхто не побачить. В тебе є 24 години. Тільки крипта. І не тупи, бо я все зіллю.
Ну як вам таке? Хотіла підтримати та порадувати кохану людину, а в результаті отримала шантаж з нюдсами. Нормально так вийшло, еге ж? Привіт! Ви на каналі Кіберщит, і я його ведуча Наталіна Журба. Підписуйтесь на наш канал, вмикайте повідомлення про нові випуски, щоб не пропустити нові цікаві відео. А ми продовжуємо. Ми екранізували для вас цю маленьку історію, щоб продемонструвати лише один приклад того, що може відбутися з людиною, яка не розуміє та не дотримується елементарних правил кібербезпеки. Отже, те, що ви щойно побачили, сталося сотнями, якщо не з тисячами інших людей. І навіть коли ми вже працювали над цим випуском, випадково натрапили на дуже цікаву новину. Ввечері 4 серпня прес-служба Київської міської прокуратури опублікувала наступну інформацію. Чоловік вимагав у дівчини 10 тисяч доларів за нерозповсюдження її пікантних фото. Йому повідомлено про підозру. І, звісно ж, цю новину відразу підхопили та опублікували в себе ряд електронних ЗМІ, включаючи певні фейсбук-сторінки та телеграм-пабліки. Щоправда, подробиці цієї справи, про яку йдеться у повідомленні прес-служби Київської міської прокуратури, ніхто не повідомляє, адже це таємниця слідства, а тому і закрита інформація. Тож, як розвивалися події саме у цьому випадку, нам залишається лише здогадуватись. І той самий факт, що шантажиста було знайдено та затримано поліцією, скоріш за все свідчить про жадібність зловмисника. Чому? Тому що якби він вимагав якусь помірну суму, це ще велике питання, ну чи звернулася би жертва до поліції, адже питання тут дуже делікатне. Проте не нам робити подібні визначення. Ми знаємо лише одне – подібних випадків насправді дуже і дуже багато. А от до розслідування і розшуку, тим більше до успішного результату цих дій, а саме до затримання зловмисника, доходять, на жаль, лише одиниці. Хочете стати жертвою зловмисника, шантажиста? Якщо ні, обов'язково додивіться відео до кінця, адже ми розберемо не тільки те, як зловмисники можуть отримати доступ до вашої конфіденційної інформації, але й також розкажемо, як захистити себе і свою конфіденційність. Мова у цьому відео піде про безкоштовний сраний публічний Wi-Fi. Одна з улюблених пасток, які створюють для вас усілякі технічно обізнані виродки. А зараз буде трохи жорстокої правди. Коли ви під'єднуєтесь до відкритого Wi-Fi у кав'ярні, торгівельному центрі, на вокзалі, у готелі та в інших публічних місцях, це не безкоштовний інтернет. Це відкриті двері у ваші особисті дані, адже ви не знаєте, хто контролює мережу, до якої ви під'єднуєтесь. А якщо ще паралельно надсилаєте інтимні фоточки, ну самі бачите, чим це може закінчитися. А буває ще все набагато гірше.
А тепер давайте по суті. Уявімо ситуацію. Хакер сидить десь, наприклад, у кав'ярні і запускає свою власну незахищену паролем Wi-Fi мережу з назвою щось типу того, що ви бачите зараз на екрані. Це лише приклади. Назва Wi-Fi мережі може бути будь-яка, у тому числі схожа з назвою закладу або місця, у якому це відбувається. Головне, щоб з цією назвою пересічному користувачу було зрозуміло, що тут може скористатися безплатним доступом до інтернету. Що відбувається далі? А далі ви під'єднуєтесь до мережі з безплатним інтернетом і про це трошки згодом. Або ще як варіант може бути дві Wi-Fi мережі з однаковими назвами. Одна з цих мереж буде справжньою, яка дійсно належить закладу. Проте завдяки певним маніпуляціям хакера ви не зможете під'єднатись до цієї мережі. Але ж залишається ще одна, така сама. Отже, під'єднуємось до другої і вуаля, інтернет працює. Все добре? Так, все добре, але не для вас. Ну а далі хакер бачить, що ви відкриваєте, що пишете, що надсилаєте. Він може вкрасти ваші логіни, паролі, у тому числі завдяки збереженим у браузері кукі файлам, ну і навіть ваші нюдси. Називається ця штука атака EvilTwin, що у перекладі означає «злий двійник». Це різновид фішингу, класика жанру. Але ж у мене HTTPS, з'єднання захищено, скажете ви. Так, звісно, це круто. А ви знаєте, як працює HTTPS? Але ж хакер вже контролює весь ваш трафік. А якщо він підмінив сертифікат, що тоді? Та й окрім того, ви ж все одно у відповідь на усілякі системні попередження тисяйте все одно продовжити, бо там оновлюється хер зна що. Ага, оновлюється ваше життя, коли ваші інтимки з'являться в інтернеті. Тож, що реально можуть зробити зловмисники? Викрасти ваші логіни, паролі доступу до різних сервісів, у тому числі соціальних мереж та деяких месенджерів, а у певних випадках навіть вашого банкінгу. Отримати доступ до вашого особистого листування та усього того, що ви пересилаєте, включаючи фото, відео, голосові повідомлення і тому подібне. А потім, залежно від того, що хакеру вдалося перехопити, він може вкрасти ваші банківські заощадження, шантажувати вас та ще багато інших жахливих сценаріїв розвитку подій. І все це результат того, що ви просто сидите у кав'ярні і п'єте каву. Без VPN, без захисту, з голим Wi-Fi з'єднанням. Отже, як вберегти себе від подібних неприємностей? Ніколи не надсилайте щось особисте через публічний Wi-Fi. Використовуйте VPN. Є безплатний, є платний, але хоч щось краще, ніж нічого, адже VPN забезпечує шифрування усієї інформації, якою обмінюється ваш пристрій, тобто смартфон, планшет чи ноутбук з віддаленою мережею.
І навіть якщо зловмисник зможе перехопити ваше з'єднання та побачить ваш трафік, він отримає незрозумілу та непридатну для використання інформацію. Просто набір символів, на розшифрування яких у деяких випадках йому не вистачить і життя. Та й, скоріш за все, він не буде намагатися щось розшифрувати, якщо ви не є його ціль, а просто випадкова жертва. Вимикайте автоматичне підключення до відкритих мереж, бо інакше смартфон може сам без вашої участі залізти у пастку. Уважно дивіться та контролюйте, куди ви під'єднуєтесь. Якщо ви не впевнені, краще запитайте у працівників закладу правильну назву їх Wi-Fi мережі. Не заходьте у банківські акаунти, пошту та інші сервіси, де можуть зберігатися конфіденційні дані, поки ви підключені до публічного Wi-Fi. Краще трохи почекайте, ніж потім витирати сльози грошима. Або просто перемкніться на мобільний інтернет. Він хоч і не дає 100% гарантії безпеки, але в будь-якому разі мобільний інтернет в рази надійніший, ніж публічний безплатний Wi-Fi. І не забувайте, будь-яке ваше «та нічого в мене тут такого немає» може стати для когось контентом дня. Ми у кіберщиті кожного дня бачимо дуже багато таких історій. І кожна починається, ну, з чогось дуже звичайного – кава, Wi-Fi, листування. Будьте обережними, бо хакерам пофіг, хто ви, наскільки ви хороша, добра та красива людина. Вони просто хочуть ваші гроші, і їм пощастило, якщо ви будете необачними. Ваші дані – це ваша зброя і ваша вразливість. Оберігайте їх, не будьте героєм наших наступних відео. І краще пошліть їх на три букви. І ці три букви не про те, що ви могли подумати. Ці три букви – це VPN, віртуальна приватна мережа. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал Кіберщит та поділитися цим відео з друзями. Да, і ще одне. Якщо ви не професійна модель або акторка, і для вас важливо, що ваші інтимні фото не стали надбанням громадськості, ніколи не надсилайте. Так, стоп, ні, не так. Просто не робіть інтимних фото, не робіть і все. Адже життя така річ.
А коли в нас там наступна зйомка?
Ну, плануємо, мабуть, через тиждень, тому що поки що інші справи є.
Угу. А, до речі, ти вже видалив мої фото, які ми використали у цьому ролику?
Ну, ти знаєш, майже видалив, там залишилось буквально одну кнопочку натиснути, і вони будуть остаточно видалені. Да.
В сенсі, ти ж мені обіцяв, що одразу видалиш ці фото.
Ну, обіцяв, то видалю, але ж, ну, ти розумієш, це такий складний процес. Тут, мабуть, от знаєш, мені 100 баксів допомогли б дуже в цьому процесі.
100 баксів? Не розумію, ти про що?
Ну, я про папірець такий зелененький, там ще дядько такий намальований, Франкліном зветься. Ну, так.
Я зараз не знаю, що я тобі зроблю.
Та зачекай, та я пожартував, я все видалю.
Іди сюди, я сказала.
Всі трюки в цьому фрагменті виконані професійними акторами. Жоден оператор при фільмуванні не постраждав.